Ця холодильна кімната, яка передбачена для зберігання тіл померлих, зачинена третій місяць. Навесні зламався холодильник, і медики змушені тримати тіла покійних у коридорі.
Пока еще была холодная весна, все, наверное, огорчались, что весна, холодно, хочется тепла после зимы. Я, честно говоря, радовался, потому что я понимал, что если наступит жара, то, ну, нам тут сладко не придется. Не только нам, и родственникам умерших, потому что тела будут портиться.
Із настанням тепла ситуація погіршилась, каже медсестра Марина Воробйова. У закладі, за словами жінки, різкий запах та з'явилися хробаки.
Это очень плохо. Очень. Во-первых, ты человека, как говорится, помыл, одел, его деть некуда. Мы включаем вот кондиционер и передвигаем каждый раз с места на место, потому что нам же надо работать дальше.
У цій холодильній кімнаті можуть зберігатися до 15 тіл померлих людей.
Они здесь хранятся до момента вскрытия, потом перевозятся в секционный зал. Там исследовали, опять помещаются на каталку и опять в холодильник, да, пока не заберут.
Щоб відремонтувати холодильне обладнання, потрібно близько 30 тисяч гривень, каже Руслан Федонюк.
Вызвал я специалистов по ремонту холодильных установок. Они приехали, обследовали этот агрегат, сделали акт, составили о том, что там поломано, что подлежит замене. Там порядка 31 тысячи где-то получилось.
Департаментом охорони здоров'я Донецької ОДА було виділено кошти комунальному закладу охорони здоров'я Донецьке обласне бюро судово-медичної експертизи у сумі 31 тисячу гривень. Кошти 25.06 вже надійшли на рахунок комунального закладу. Протягом 70 днів, 7-10 днів буде здійснено ремонт холодильного обладнання та запущено, введено його в експлуатацію.
У Бахмутському відділенні обласного бюро судмедекспертизи працює 14 медиків. За місяць вони проводять розтин та дослідження від 35 до 50 тіл загиблих та померлих людей. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.